Стало нормою і жодним чином не засуджується жидівською громадою. Ми досі не чули жодної заяви з боку жидівських організацій громад в Україні, які би протестували проти політики русифікації, проти перекручення історії, проти хамського відношення до українців, проти дискредитації України як такої. Чималою кількістю представників жидівського народу, які опинилися в незалежній Україні на керівних посадах, і замість того, аби шанувати цю націю, яка дала їм право керувати в Україні, вони збиткуються з нею. Такою одіозною фігурою, найбільш радикальним, е, знахабнілим українофобом і провокатором є міністр освіти і науки, молоді та спорту Дмитро Табачник. Своєю акцією ми вимагаємо: жиди, заберіть українофоба Табачника, не провокуйте антисемітизм в Україні. Дарма нагадувати українсько-жидівські взаємини протягом історії. Українці завжди підкреслювали, що з жидами, які тривалий час ще з періоду Київської Русі проживають на території України, ми хотіли би мати нормальні, дружні, якщо хочете, взаємини.